Так, я не народжений для війни. Так ніхто з вас, ніхто з вас не народжений для війни. Але ми маємо її відпрацювати. Бо інакшого вибору, на жаль, у нас немає.
Луцьк став третім містом, де показали документальну виставу про війну українців і сьогодення, розповів Суспільному військовослужбовець третьої окремої штурмової бригади актор Євген Авдєєнко.
Можливо, це там є смішні, можливо, сумні е, історії. От. Головне, що це про, про людей, на, про їхнє життя на фронті, на війні. Головна думка – це щоб люди побачили, що на фронті, в армії такі ж живі люди зі своїми е, якимись е, переживаннями, зі своїми болями, коханням, е, розчаруванням, е, з гумором. У нас тисячі людей в бригаді, тому а це кожна історія, це, це, це фільм, це книга, тобто кожна людина – це історія.
Ми дві доби стріляємо, поки вони теж по нам. Ну це війна, це нормально. Стріляємо дві доби. А в цей час мої побратими десь там, в якихось підвалах, ангарах, що роблять? Правильно, начищають снаряди. Ганчірочка, соляра і начищаємо снаряди.
The winds blew up her bow, dip down, oh blow, my bully boys blow.
Про війну знають лише військові і сім'ї військових. Якщо в тебе немає якогось члена сім'ї близького, який воює, чи друга, який воює, то ці люди не дуже добре розуміють взагалі, яка ситуація на фронті і чим вони можуть цьому допомогти. Можливо, цей захід як нагадування взагалі, що війна відбувається.
Він дуже крутий і в наш час максимально актуальний.
В армії можна працювати. Бонусом ти отримуєш почуття приналежності, привід для самоповаги, пільги та статус.
В нас емоції дуже неймовірні, нам дуже сподобалось. І сміялась, і плакала, і все разом. У нас теж, у мене син на війні зараз, то для мене це дуже чуттєво.
Такі емоції змішані. В один момент ти плачеш і зовсім раптово тебе переводять на сміх, переповнюють хороші емоції, що наші військові надихають нас.
Життя – це те, це те, що належить саме нам, розумієте? Тому його потрібно прожити гідно, коли потім, коли десь там вас зустріне Бог, щоб ви подивилися йому в обличчя з легкою усмішкою і гідністю.
Я люблю вас, люди. Слава Україні!
Зі слів Євгена Авдєєнка, гроші за квитки, які вартували по двісті-триста гривень, і донати зі скриньок підуть на потреби бригади. Каже, захід відвідали орієнтовно двісті людей. Тур містами України з моновиставою «Ненароджені для війни» триватиме до двадцять другого серпня. Вадим Панафідін, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.